Погрожував, вимагав гроші й хотів стати смотрящим. В Івано-Франківську правоохоронці заблокували спробу злочинного авторитета встановити контроль над ув'язненими. Деталі у наступному матеріалі.
двадцятишестирічний рецидивіст на прізвисько Грузін відбуває покарання за наркозлочини та навіть за ґратами не припинив злочинну діяльність.
Злочинець намагався підпорядкувати контингент виправної установи злодійським поняттям та змусити наповнювати так званий общак. Ці кошти мали йти на фінансування злочинних оборудок та особистих потреб криміналітету. Правоохоронці задокументували, як, погрожуючи фізичним насильством, рецидивіст вимагав від одного з ув'язнених п'ять тисяч доларів. Потерпілий мав перерахувати гроші на банківську картку, реквізити якої дав кримінальник.
Раніше зловмисник уже створював угрупування та намагався вийти на злодіїв в законі. Тепер знову хотів встановити вплив у колонії.
Під час обшуків у камерах виправної установи поліцейські вилучили мобільні телефони, за допомогою яких рецидивіст вимагав кошти. Слідчі повідомили кримінальному авторитету про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» Кримінального кодексу України.
Нині триває слідство. Правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до спроб відновлення злочинного впливу у колонії.